Шановні глядачі, перед вами учасники восьмої скачки. Приз еліти для коней 4 років і старше чистокровної верхової породи на дистанцію 2400 метрів. Перший номер Радевор, сірий жеребець, належить товариству з обмеженою відповідальністю спортивний клуб «Арсенал», Біла Церква. Третій номер Альфа Стар, рудий жеребець, належить приватному підприємству «Кінний завод Міленіум». Четвертий номер Гарджет, темногнідий жеребець, належить ПСП імені Шевченка. П'ятий номер Редон, караковий жеребець, належить агроцеху номер 10 державного підприємства «Ілліч Агродонбас». Шостий номер Робертіні, гнідий жеребець, належить товариству з обмеженою відповідальністю спортивний клуб «Арсенал», Біла Церква. Сьомий номер Бабеш, гнідий жеребець, належить ЗАТ Львівський іподром. Восьмий номер Болеро, гнідий жеребець, належить державному підприємству Стрілецький кінний завод номер 60. Десятий номер Gold Chief, гнідий жеребець, належить приватному підприємству Кінний завод Міленіум. Шановні глядачі, за декілька секунд розпочнеться найцікавіша скачка сьогоднішнього дня. Приз еліти для коней 4 років і старше на дистанцію 2400 метрів. Всі 8 учасників скачки вже знаходяться на старті. Була дана команда коней в бокси. Один за одним ми бачимо, як учасники заходять в стартові бокси. Останнім в бокси заходить Радевор. Всі коні в боксах, зараз буде дан старт скачки. І ось дан старт скачки номер 8, приз еліти для коней 4 і старше років на дистанцію 2400 метрів. Учасники скачки щільною групою виходять напряму. Попереду Gold Chief і Робертіні, третім Радевор. Решта йде щільною групою, відстаючи на корпус. 400 метрів пройдено за 28 секунд. Лідери Gold Chief, за ним Робертіні. На корпус і третім йде Радевор. Решта учасників відстали на 4 корпуси позаду. Веде Gold Chief. Радевор підійшов до Робертіні. Gold Chief перший, Робертіні другий, Радевор третій. Коні входять в правий поворот. Лідери Gold Chief і тут же Робертіні. Третій з поля Радевор. Далі Альфа Старт, Болеро та Гарджет. Замикають скачку Редон та Бабеш. Робертіні тримається на корпус позаду до Gold Chief. Лідери вийшли на протилежну пряму. Наступні 500 метрів пройдено за 32 секунди. Надалі продовжує лідерувати Gold Chief. Одразу за ним Робертіні. Третій йде Радевор.
Голд Чіф перший, Робертіні другий, Радовор третій. Далі Альфа Старт, Болеро та Гарджет. Замикають скачку Редон та Бабеш. Альфа Старт робить прискорення і обходить Радовора. До фініша залишилось пройти 1000 метрів. Наступні 500 метрів пройдено за 33 секунди. Коні кучно входять в останній поворот. Веде Голд Чіф, за ним Робертіні, їх намагається наздогнати Альфа Старт. Коні виходять з повороту на фінішну пряму. Робертіні виходить на перше місце. Наступні 500 метрів за 31 секунду. Скачку веде Робертіні, другий Альфа Стар, який обходить Голд Чіфа, четвертим йде Гард, за ним Болеро. Робертіні починає відриватися від суперників. Голд Чіф сповільняє, його обходить Гарджет. Робертіні збільшує відрив, за ним Альфа Стар та Гарджет. Грає з легкістю скачку Робертіні. Другим Гарджет, третім Альфа Старт, четвертим Болеро. Шановні глядачі, перед трибуною проходить переможець восьмої скачки, приз еліти, гнідий жеребець Робертіні, який належить спортивному клубу «Арсенал» Біла Церква. Його супроводжує тренер Маменко Андрій і жокей першої категорії Артур Клочинський.